Вирішив зняти відео про пральну машину, яка переобладнана для роботи без водопроводу. Тобто вона працює від баку, куплена в інтернеті. Тобто це БУ техніка з Європи. От. Є свої плюси, є свої мінуси. Головний плюс, що вона може працювати без водопроводу. Є в комплекті ось такий бак зі шлангом. Бак на 50 літрів. Вистачає на одне велике прання. Начебто все добре. Але, окрім того, що вона працює без водопроводу, на мій погляд, плюси закінчуються і починаються мінуси. Самий головний мінус – це розміщення. Не дуже зручно в стандартних комплектаціях розміщувати бак відносно пральної машини. Під стінку не поставиш, треба якось придумувати, як це зробити. Другий мінус – це саморобний канальчик для виводу води. Ось він. Тобто не працюють всі форсунки, працює тільки один залив водички з додаткового насосу, який встановлений. І таким чином заливається водичка. Але вона заливається лише тільки в один відсік. Відсік номер 1. Тобто вже працювати ані ополіскувач, ані якісь додаткові відсіки для прання вже не зможуть. Це головний мінус. Другий головний мінус – це те, що про це не попереджають, коли продають, і це дуже незручно, на мій погляд. Не знаю, чи вирішив би я купувати іншу пральну машину. От, але те, що не попередили, це дуже сумно. З таких мінусів будуть для європейських машин це назви на мові країни, з якої її було привезено. Але машинка в гарному стані, дуже охайна і зовнішній вигляд, і працює добре. Тобто працює все без проблем, але без додаткових функцій. Тобто використовувати вже ополіскувач або прання другого рівня вже неможливо, тільки через перший. Ну і порошок або рідину треба вже заливати зразу в барабан, бо там вона вимиватися не буде. Тому це так, мій маленький огляд пральної машини, яка переобладнана для роботи без водопроводу. І ще один нюанс. Коли підключати цей шланг, то обов'язково треба ущільнити стандартні патрубки через те, що тут використовується різьбове з'єднання, і трубка не ущільнюється по різьбі, її треба перед цим ущільнити, бо потім буде крапати через з'єднання, як би не затягував хомут.
Не буде вистачати, тому обов'язково треба ущільнювати з'єднання додатково. Ну і тільки чоловічі руки, жіночі не зможуть, <laughs> на мій погляд, зробити. Це теж такий нюанс, який треба враховувати. Тобто вона приходить упакована, гарно упакована, доставка новою поштою, але без чоловічих рук і знання, як це зробити, ну, важкувато її буде самому встановити. І ще одним неприємним моментом є те, що якщо бак розмістити над пральною машиною, то вода самовільно набирається у ємність пральної машини. Тобто бак можна розміщувати лише поряд з пральною машиною. Це теж є недоліком. Звичайно, якщо порівнювати з тими пральними машинами, які можна застосовувати в селі, то така пральна машина навіть з мінусами — це великий плюс. І можливості для прання виростають в рази. Але те, що є нюанси з функціональністю після переобладнання, то це є великий мінус такого застосування. А ті пральні машини Beko, які продаються вже з самого заводу, призначені для використання без водопроводу, на мій погляд, не дуже цікава пропозиція, враховуючи її вартість в 20 тисяч гривень орієнтовно, якщо з доставкою, то, ну, на мій погляд, не варта та машинка таких грошей. А тут можна взяти європейську, так, бувшу у використанні, але з більш якісними компонентами, з більш якісним, надійним, з більш надійним обладнанням за доступні гроші, на мій погляд. Тому я обрав саме такий варіант з мінусами, але більш надійний.